Був. Добрий день, шановні мої глядачі і підписники. Хочу показати ось таке відео, яке вийшло експромтом. Значить, звернулася до мене людина, має таке невеличке господарство. І потрібно, як уже весна прийшла, обробляти відповідно то від шкідника, то ще від чого-небудь. Ну і в чому сам суть питання? Фактично, ось такий розпилювач, який йде до акумуляторного, так би мовити, оприскувача. Він також живиться від акумуляторної батареї. І тих акумуляторних батарей, які тут зазвичай стоять з самого заводу виробника, тобто звичайні кислотні батареї, вистачає зовсім ненадовго. Ну, якщо на сезон, то це вже в кращому випадку. Ну і в загальному він попросив подумати, чи не можна щось зробити, бо подивившися відповідно ціни на батареї, ну і маючи, як кажуть, бажання, хист, було йому запропоновано варіант з того, що є. А так як у нього вже в господарстві є шурупокрут на акумуляторах, значить, відповідно покажу, він мені предоставив, значить, у нього отакий шурупокрут на таких прокрафтах. І, відповідно, маючи у своєму розпорядженні роз'єм, який я вже показував, я йому запропонував просто доробити цей роз'єм до цієї, так би мовити, пушки, чи як її назвати, щоб розпилювати повітря. Ну, не повітря, а розчин, просто за допомогою повітря краще розсіюється. Ну, відповідно, як можна глянути, що я зробив. Я цей роз'єм прикріпив до самої пушки, а сам акумулятор отут ховався всередині. Ну, відповідно, все це закрив. Тобто позаховував всі з'єднання. Ну, як ми можемо подивитися, зараз під'єднаю батарею. Доволі легко. І вже не доведеться викручувати. Ну, зараз буде трошки гучно. Я думаю, <laughs> зараз <laughs> моя котяча оцінить. Як бачите, хоч тут написано 12 вольт, все доволі таки надійно працює. Ну, якщо в подальшому йому ця конструкція сподобається, щоб не використовувати ці батареї сугубо з шурупокрута, то можливо ще буде докуплена батарея чи перехідник і буде зроблено, як кажуть, на інший вид батарей. Але ці батареї, якщо я хочу сказати, це літієві батареї, їх набагато довше вистачає по роботі, тобто у них вистачить більш ресурсу, щоб потім просто, як кажуть, сподобається поробка, то не був принесений той ранець, до якого я також, можливо, буду таке робити. Але я думаю, що відео вже не треба буде показувати, бо там нічого особливо не зміниться. Буде також використований той самий перехідник, і, можливо, я ж кажу, докупляться батареї, і буде зроблений оприскувач на таких батареях, які будуть також швидко змінюватись. Як кажуть, поки одна батарея буде на зарядці, інша буде вже в роботі. Ну що ж, поки дякую всім за перегляд. <laughs> І цьому маленькому пухнастому чуду також поставити вподобайку. Все, дякую за перегляд.